Часто люди уявляють по-своєму Бога і е, вірять, е, орієнтуючись на емоції, свої почуття. Наприклад, кажуть, от я не вірю, що от такий от Бог, як е, пише в Біблії, що Бог може таке допустити, суд, що е, Бог допустить, щоб людина вона там вічно мучилася. Я от відчуваю і думаю е, так, що от Бог він любячий, він добрий, він все пробачить. І часто люди отак от орієнтуються. Ну насправді це сатанізм, тому що це вже, е, якщо мої емоції, мої думки розбігаються зі Словом Божим, хто за цим стоїть? За цим стоїть сатана. Бог не почуття емоції, Бог є дух. І Богу поклонятися треба в дусі і в істині. І знаєте, також люди уявляють по-своєму благодать, що все, благодать втратити не можна, і по-своєму якось ото уявляють. Ну, що таке благодать, апостол Петро писав, і що я з нею далі